Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті приймала Севілью. чотири два Реал перемагає. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири два три один стартова розстановка мадридської команди. Тібо Куртуа у воротах, Тоні Рюдігер, Арлен Чуамені захисники, Едуардо Камавінга, Лукас Васкес по флангах, Федеріко Вальверде, Дані Себальйос центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем центральний атакувальний півзахисник, Брахім Діас, Родріго по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка мадридського Гранда. Севілья чотири два три один стартова розстановка у гостей, Фернандес у воротах, Гудель Бади захисники, Кармона Салас по флангах, Лаконга Агуме, центральні опорні півзахисники, Ромеро, центральний атакувальний півзахисник, Лукебакіо Музамбо по флангах та Санчес у нападі. Це стартова розстановка Севільї. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, мадридський Реал з перших же секунд захопив ініціативу. Більше Карло Анчелотті більше володіли м'ячем та більше атакували. Ну і ось вона. Десята хвилина поєдинку, мадридський Реал рахунку матчу відкриває Родріго. Віддає передачу на Кіліана Мбаппе. Кіліан приймає м'яч. До воріт десь було двадцять п'ять метрів. Кіліан наносить удар у самісінький дальній кут. Рахунок у матчі відкриває Кіліан Мбаппе. Забиває гол. Який же неймовірний удар виходить у француза. На десятій хвилині матчу Кіліан Мбаппе. Рахунок у матчі відкриває француз. Ну і ось вони емоції від Кіліана Мбаппе. Ось вони емоції від Кіліана Мбаппе. Кіліан збиває, а потім буквально через десять хвилин іще один супергол заб'є мадридський Реал. Тут Камавінга, там взагалі кутовий дуже здорово футболісти Реал розіграли. Камавінга віддав на Федеріко Вальверде, і Федеріко Вальверде також десь з метрів двадцяти п'яти двадцяти шести наносить удар, який же гол забиває Федеріко Вальверде. Я навіть не знаю, який гол краще був, який був гол красивіше, гол Кіліана Мбаппе чи гол Федеріко Вальверде. Обидва ці м'ячі просто якісь неймовірні, просто якийсь потужний постріл від уругвайця. І рахунок стає у матчі два нуль на користь мадридського Реалу. два нуль, підопічні Карло Анчелотті перевагу подвоюють. Після двох забитих м'яча, в принципі, картина матчу глобально не змінилася. В принципі, мадридський Реал гру контролював. В принципі, гра була під контролем мадридського Реала.
І на тридцять четвертій хвилині дуже здорово мадридці атаку проведуть по правому флангу. Лукас Васкес, якщо не помиляюся, то саме Лукас Васкес е, зробить простріл. Родріго, удар молодого бразильця одним дотиком пробиває Родріго та робить рахунок у матчі три нуль на користь мадридського Реала. І ось вони емоції Родріго. Через хвилину Севілья один м'яч відквитала. Санчес зробив е, з правого флангу ідеальну подачу. Ромеро головою замикає е, цю подачу і робить рахунок у матчі три один. три один на користь мадридського Реала. В кінці кінців так і перший тайм і завершився за перевагою мадридського Гранда. Фернандес, Монтіель, Хесус Навас, Буено, Гарсія Паскуаль вийдуть у Севільї на другий тайм, Лука Модрич, Арда Гюлер та Рауль Асенсіо вийдуть відповідно у мадридського Реалу на другий тайм. Реал четвертий забив в кінці кінців, і це зробить Брахім Діас! Брахім Діас зробить рахунок матчі чотири один на користь мадридської команди. Дуже здорово ця атака взагалі та пройшла. І я би тут би виділив би ще передачу, якщо не помиляюся, то Кіліан Мбаппе віддавав цю передачу на Брахіма Діаса, я не помилився, це Кіліан Мбаппе, Кіліан! Дуже здорово знайшов іспанця, Брахім вийшов один на один та переграв воротаря Севільї, пробив дальній кут, зробив рахунок у матчі чотири один на користь Реала. Ну і після цього, в принципі, Реал вже далі повністю гру контролював. Севільці намагалися забити, ну вдасться їм забити на вісімдесят п'ятій хвилині. Фернандес дуже здорово Лукебакіо віч-навіч відповідно виведе. Лукебакіо проб'є в ближній та заб'є. В кінці кінців чотири два, Реал перемагає. Ось вона, друзі, статистика. шістнадцять десять це удари по воротах, вісім п'ять удари в площину, шістдесят сорок це контроль, шість шість за кутовими. Друзі, якщо брати гольові нагоди, то чотири три у Реала було чотири гольові нагоди, було підопічні Карло Анчелотті, та дві гольові нагоди команда упустила. Три гольові нагоди було у Севільї, дві гольові нагоди було упущено, шістсот тридцять дві передачі у Реала, п'ятсот сімдесят одна передача взагалі була точною, та дев'яносто відсотків точність передачі мадридської команди. Севільці чотириста двадцять шість передач мають, триста сімдесят три передачі точні та вісімдесят сім відсотків точність передач. три один за офсайдами. З шістнадцяти ударів вісім ударів в площину Реала, чотири удари повз ворота, чотири удари заблокованими були. У Севільї з десяти ударів п'ять ударів в площину, чотири удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт, один удар заблокований був.
По успішних відборах краще був мадридський Реал, сімнадцять успішних відборів у Реала, шістдесят вісім відсотків успішності, у Севільї їх було тринадцять. Ну, справедливості раді, також шістдесят вісім відсотків успішності. три сейви воротаря Севільї, два сейви Тібо Куртуа, п'ятнадцять тринадцять по винісі м'яча, сім дванадцять за перехопленнями. Ну і чотирнадцять порушень правил було у Севільї, дві жовті картки, у Реала їх було п'ять та одна жовта картка. Друзі, взагалі, якщо казати статистику ікс джі, то Реал награв на, на два нуль кома сім, тобто два кома нуль сім, ну, тобто на два голи Реал награв, у Севільї десь один двадцять дев'ять у Севільї. Ось. Ну, тобто десь два один мав бути рахунок, якщо <laughs> брати саме ікс джі, да? Ну, все-таки якось так. До речі, друзі, найкращим футболістом матчу я оберу Кіліана Мбаппе. Саме француза я би обрав би найкращим. Гол плюс пас від Кіліана. Ну, Федеріко Вальверде я би виділив, би дуже хороший матч провів уругваєць. Ось, тому якось так. Ну і підсумок цього матчу, я вважаю, що Реал перемагає абсолютно по ділу. О, Реал дуже здорово сьогодні виглядав, справді. Ну і по ділу, відповідно, команда Карло Анчелотті перемогла. Дуже, друзі, цікавий матч, справді, сьогодні відбувся у нас в іспанській Ла Лізі. Ну і ця перемога команди Карло. Ну, команда Карло Анчелотті друга. сорок балів у Реала. Але зараз ні Барселона лідер в іспанській Ла Лізі, саме Атлетико Мадрид. І Атлетико Мадрид такий, знаєте, зимній чемпіон. Атлетико Мадрид зимній чемпіон. Хто міг таке взагалі подумати? Реал другий, Барселона третя. Якось так, друзі, виглядає турнірна таблиця в іспанській Ла Лізі. Більше того, і у Реала, і в Атлетико є ще гра в запасі. Ось. Поки що вимальовується, що саме дві мадридські команди. Е, але знов-таки, Барселона, я думаю, що додасть обов'язково. Тому ось ця битва чемпіонська, ось Атлетико, Реал, Барселона. Все буде дуже цікаво. Реал, до речі, про Севілью. Севілья дванадцята, у Севільї двадцять два бали у пасиві залишається. Тож Реал чотири, Севілья два. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.